Президент України Володимир Зеленський сподівається відновити дипломатичні відносини з китайським лідером, запросивши його в Україну. У нещодавньому інтерв'ю Зеленський висловив бажання зустрітися і поговорити про триваючий конфлікт з Росією. З початку повномасштабного вторгнення Росії Зеленський не спілкувався з китайським лідером і прагне відновити діалог. Зеленський також звернув увагу на нещодавню заяву президента Росії Володимира Путіна, який розкрив плани створити в Білорусі сховище тактичної зброї. Зеленський вважає, що це рішення може бути пов'язане з результатами візиту глави К Н Р до Москви, припускаючи, що Росія не отримала очікуваних гарантій від Китаю. Президент України налаштований на зміцнення міжнародних відносин України і вважає, що візит китайського лідеру стане важливим кроком на шляху досягнення цієї мети. Також Зеленський попередив, що якщо російські війська візьмуть Бахмут, президент Путін може використати перемогу, щоб продати війну Китаю, Ірану та Заходу. Зеленський також висловив стурбованість впливом зміни політичних сил у Вашингтоні на підтримку, яку Сполучені Штати надають Україні. Коментарі Зеленського прозвучали після подорожі по країні через війну. Президент використав подорож для зміцнення морального духу, щоб перенести свій значний вплив у регіони поблизу лінії фронту. Він подорожував з невеликою групою радників і великою групою співробітників Служби безпеки, одягнених у військову форму. Зеленський попередив, що втрата будь-де на цій стадії війни може поставити під загрозу потужний імпульс України. Війна почалася трохи більше року тому, і відтоді Україна за підтримки більшої частини Заходу здивувала світ силою свого опору більшій та краще оснащеній російській армії. Українські сили утримали свою столицю Київ і відкинули Росію з інших стратегічно важливих районів. Однак, коли війна вступає в другий рік, Зеленський виявляється зосередженим на підтримці високої мотивації як серед своїх військових, так і серед населення України в цілому. Ретельно спланована поїздка Зеленського залізницею була чудовою подорожжю через країну, яка перебуває у стані війни. Зеленський, який став впізнаваним обличчям у всьому світі, оскільки він наполегливо розповідає свою сторону історії нації за нацією, скористався поїздкою, щоб відвідати регіони поблизу лінії фронту.